Утримати передові позиції в аграрному секторі. Про такий план максимум розповів новий заступник губернатора з питань агропромислового комплексу Анатолій Івашкевич. Днями він дав свою першу прес-конференцію. Що збираються робити владці, щоб досягти високих результатів у сільському господарстві, знають наші кореспонденти.
Рік, що минув для аграріїв Черкащини, був успішним. Владці не нахваляться результатами.
Черкаська область у рейтингу регіонів за підсумками діяльності агропромислового комплексу України за 2012 рік зайняла перше місце в Україні. Ну, от і нагороджена таким, значить, дипломом Міністерства аграрної політики України.
Область перша за урожайністю зернових та зернобобових культур. Із площі понад 600 тисяч гектарів зібрали більше 3 мільйонів тонн збіжжя.
Найвища врожайність зернових та зернобобових культур досягнута сільськогосподарськими підприємствами Корсунь-Шевченківського, Лисянського та Канівського районів, де врожайність була від 67,9 центнера з гектара до 64,6 центнера з одного гектара.
Гордиться можна і врожаєм соняшника. Він, каже новий заступник з питань АПК, рекордний із часів створення області. З одного гектара намолотили більш аніж 26 центнерів. Гарно вродили і буряки – 450 центнерів на гектар. Порадувала минулоріч і галузь тваринництва.
Новітніх технологій утримання екологічної кормової бази зупинило підвищити надої добавки.
Виробництво молока усіма категоріями господарств майже півмільйона тонн. А це на 7,5% більше, ніж позаторік.
Валове виробництво цього продукту зросло більше, аніж у 2009
На 3,5% збільшилась і чисельність поголів'я великої рогатої худоби. Позитивні результати тепер головне втримати, каже посадовець, і вже міркує над тим, як це зробити. Бо плани амбітні – досягти обсягу валової продукції сільського господарства не менше 14 мільярдів гривень. Реалізувати задумане мають допомогти обласна програма розвитку галузі молочного скотарства та свинарства на 2010-2020 роки, програма фінансової підтримки суб'єктів агропромислового комплексу, обласна програма «Село Черкащини 2020» та ініціатива профільного міністерства під назвою «Рідне село».
Підлоги, стояки для поросят, встановлює поголів'я. Молодняки створюються усі необхідні.
Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.